Вітаю вас, шановні, я Макс з магазину Makc ToyS, і сьогодні в нас чергове відео, в якому ми поспілкуємось щодо тих новинок та новин, які проходять в магазині. Насправді, можна так сказати, що, по-перше, немає тих новинок, якими можна пишатися, вихвалятися, але, по-друге, все ж таки дещо є, на що я хочу звернути увагу, і з цього вже буде витікати ті самі новини, які пройдуть на протязі квітня. Що ж, по-перше, те, що вже в найближчий час надійде до магазину. Його ще нема на той час, коли вийшло це відео, але можна сказати, що я настільки вже засумував за вами, і я сподіваюся, що це взаємно, тому вирішив хоча б зараз це записати. Так, в нас є пару десятків аудіодисків, з яких велика кількість, що стосується і бітлов, є і окремо і колекція Джона Леннона, а оце от, погляньте, 3, 8 штук, це все бітли. Видання різноманітні. Ну, зараз я не буду приділяти увагу всім, але ви це все зможете побачити, просто заходячи на сайт магазину. Всі ці новинки, які з'являться, як я вже неодноразово наголошував, в першу чергу буде публікація в Instagram або в Telegram. Якщо ви підпишетесь, то зможете це відслідковувати. Всі ці новинки, що проходять, з'являються в магазині. Також в Instagram, вже якщо я згадав за нього, щотижнево проходять аукціони. Поки що намагаюся, щоб вони були на постійній основі. Аукціони по відеокасетам, аукціони комікс і аукціони по відеоіграм. Платформи консолі різні, насправді, тоді от потрапляють. Це як і на ПК, на Sega Dreamcast от завершилось тільки вчора. І також буде на першу та другу Соньку. Так. Також хочу показати, користуючись нагодою, поки є така, можна сказати, що можливість, ті касети, які вже є в магазині, але можливо ви це упустили, цей момент. І це оригінальна серія. Я спочатку гадав, що Це все тільки по Діснею. От чомусь мені здавалося, саме в таких, не скажу, що дуже крепезних, вони доволі таки легко ламаються боксах. Ну, мені більш за все попадалося саме по Діснею. І от перше, що я вам показую, це в нас походження імператора. Але, як виявилось, що там не тільки Дісней, а багато інших мультиків і також трапляються і фільми. Це, ще раз наголошую, що це оригінальні. Окрім того, що дуже красиве оформлення самого боксу, а також на самій касеті. Це не те, що наліпка, краплення, можливо так назвати, назва. Швиденько пробіжимося. В нас є Барбі, також є Земля до наших часів, Алі-Баба. Землі є декілька випусків. Деякі з них також мають всередині буклетик. Я не знаю, можливо, такі буклетики повинні бути в усіх касетах, але, от, на жаль, тільки 2 чи 3 штучки, які є в наявності. Також, ну, не буду зупинятися на всіх, так швиденько вам це все покажу. А якщо у вас вже виникло бажання, тоді заходьте до крамнички Makc ToyS, до розділу відеокасети, або не тільки туди, і все це можете швиденько оформити замовлення. Я би вам не те, що порекомендував, але би згадав, що ви можете скористатися OLX доставкою, якщо є бажання, але, як показала практика, більш за все це нею користувалися Укрпоштою OLX доставкою, коли вона була безкоштовна. І це насправді тривало близько 2 років. Але от трапилось з 1 квітня все. Ця доставка перестала працювати, і якось вже люди не згадують щодо цього. Наскільки це буде погано або ні, інше питання, тому що <laughs> дуже часто, я би так сказав, випадки були, коли без OLX відправлення від Укрпоштою близько так раз або навіть два рази на півроку вони губилися. І все.
Що стосується знайти її, було дуже важко, і то хочу наголосити, що це було ще до війни. А тому зрозуміло, що під час війни шанс, що посилка ваша загубиться, він тільки росте. Як буде, мабуть, в них є якийсь план. Ну, тут таке, будемо жити, будемо дивитися. Я колись вже також розказував, що в мене був такий досвід щодо повернення грошей від Укрпошти за загублену посилку, що це тривало 9 місяців. 9 місяців вони повертали, і то сам не те, що кумедно, але ситуація була в тому, що це було вже як справа принципу, тому що, щоб повернути, оскільки гроші там були, була вона оцінена в мінімалку 200 гривень. І от 200 гривень вони мені повертали 9 місяців. Це реально. Це приблизно раз на 2 тижні, можливо, раз на місяць я дзвонив на гарячу лінію, залишав заявку. Потім я навіть не відслідковував вже номер входящих, хоча вони мені питалися розповісти, надіслати смс, тому що я зрозумів, що це вже не мало ніякого сенсу. Так, щось ми щодо касет відійшли по Укрпошті. Ну, от то таке. Будемо, як я сказав, дивитися на це. Це були касети, і також я залишу посилання в описі відео зразу на розділ, якщо ви перший раз, що називається, хочете зробити замовлення або просто подивитися, що є в наявності, щоб не шукати дуже, дуже для деяких людей це важко, тому посилання буде, як я сказав, в описі відео. І також, як я сказав, новини, що стосуються відеокасет у квітні. Новинок, скоріш за все, я можу сказати, що впевнений в тому, що не буде. Поповнення, новинки по відеокасетам вже почнуть з'являтися у травні, оскільки також, як я наголошував, але можливо для когось це новинка або просто забули, що у кінці місяця я почну перевіряти всі ці касети, що є в продажу і в наявності, на працездатність, оскільки столкнувся приблизно там півроку, рік тому Що ти можеш перевірити касету, вона показує все добре, але проходить деякий час, от може пройти півроку, і вже касета не буде працювати. І як би ти не намагався її, ну, можливо, якось якимось шляхом довгим, тяжким це і можна зробити, але насправді я ще й той ледачий, що я це робити не буду. Так от, що з'являються певні поміхи або просто не мотається, і тому я так вирішив, що раз у квартал, наприкінці останнього місяця кварталу, всі касети проходять заново перевірку. І на це потрібен час, і тому от я от дивлюсь з того боку, що менше мені буде роботи наприкінець місяця щодо перевірки, можливо, говориться, більше це ви розкупите і мені просто не буде що перевіряти. Але після цього, вже як пройдуть перевірку, на травень місяць ми почнемо поповнятися новинками. І я зразу так закину таку наживку, якщо так сказати, що новинок не те, що дуже багато, але вони вже є доволі круті поповнення, які просто чекають свого часу. На жаль, не все я перевірив, але я дуже <laughs> сподіваюся, що вони всі будуть працювати. Так от, для маленької такої затравки, отак от, одним глазочком, це те, що поки чекає на свій час. І зразу також хочу наголосити, що не потрібно писати «продай, скільки коштує, чи є в наявності». Так, воно все є в наявності, але не в продажі. І щодо ціни, поки її немає. І, в принципі, це стосується всіх товарів, які я показую. Ви можете зробити самий легкий шаг – це перейти за посиланнями на сайт магазину, побачити, знайти, по-перше, той товар, який ви хочете, який вас цікавить, і побачити, подивитись на всі ці характеристики, що стосуються цього лоту, а також його наявність та ціну. От, в принципі, це такі новини, які найближчий час в нас будуть проходити. От так от.
Що ж, я дуже радий, що нарешті з вами поспілкувався, оскільки вже, мабуть, приблизно місяць час летить, не дуже так, як говориться, відслідковуєш, що як минає життя. І наприкінець я от що хочу не те, що просто сказати, а от висловити свою думку. Майже кожен день в телеграм-каналах по новинам з'являється інформація, що на дорозі збили ту людину, іншу людину, доволі часто, що і насмерть. В принципі, всі люди повинні розуміти, що в наш час, особливо, не те, що потрібно бути обережним, але хоча б ходити по тротуару. І от, оскільки такі от випадки, а якщо передбачати, що було до цього, коли московити постійно бомбили нашу енергосистему, що освітлення було відсутнє. І тому на дорозі дуже небезпечно, я би так сказав. І не можна сказати, що кожного дня, да, доволі часто, коли зранку їду на роботу або повертаюся пізно ввечері з роботи, доволі так часто, що в деяких місцях світло або вже вимкнули вранку, але все одно якась от сірість присутня, або ще не встигли його включити ввечері, або взагалі його виробили, немає якась аварія, або знову, як я сказав, Московія випускає свої ракети до нас. І все одно, кожного разу я бачу одного або двох людей, які просто тупо йдуть по дорозі. Хочу наголосити, що дотримуйтесь все ж таки правил дорожнього руху, якщо ви хоч і не водій, а також і щось заплутався. Якщо ви не водій, а пешохід, все одно дотримуйтесь правил дорожнього руху, тому що, друзі, життя все ж таки в нас одне, і ви не можете ручатися за того, хто йде вам на зустріч. От знову, якщо, говориться, взяти до прикладу московитів, які, здавалось би, сусіди-сусіди, а виявилися просто одичалими орками. Ну, то таке. Що ж, вам мирного неба, нам всім, не тільки вам, <laughs> а й мені теж. До нових зустрічей, до побачення, слава Україні!